Маркеті ви знайдете все необхідне для ремонту та комфорту в оселі. На першому поверсі господарчі товари та посуд. Лаки, фарби, емалі, плитка для ванних кімнат, кухонь та підлоги. У відділі меблів в наявності ліжка, дивани, корпусні меблі, шафи купе, вітальні, комоди, матраци, стільці, багато меблів для кухні, можливе замовлення за каталогом. Для облаштування спальні постільна білизна, подушки, ковдри, пледи. У нас ви зможете підібрати шпалери на будь-який смак. Також в маркеті є в наявності лінолеум та ламінат, вхідні та міжкімнатні двері. Для ванної кімнати мийки, ванни, душові кабіни, бойлери та все необхідне для їх монтажу. Люстри, лампи, кімнатні вимикачі, обігрівачі, електроінструмент. У наступному відділі електро- та газові плити, пральні машини, пилососи, холодильники та приладдя для кухні. Як бачите, в будівельно-господарчому маркеті ви зможете придбати все необхідне для оселі. Завітайте та переконайтесь, є доставка. Будівельно-господарчий маркет біля нової багатоповерхівки. Все, що потрібно для будівництва або ремонту вашої оселі, ви знайдете на базі ВМВ за адресою місто Конотоп, вулиця Євгена Коновальця, 17. Для будівництва від цегли до матеріалів для утеплення, від плитки до бесідок для вашого подвір'я. Все є в наявності. База ВМВ – це місце, де ви придбаєте все для будівництва або ремонту за помірними цінами. Є доставка. Виготовлення меблів під замовлення, Також на базі БМВ ви знайдете все необхідне для ремонту в оселі. База ВМВ знаходиться за адресою: місто Конотоп, вулиця Євгена Коновальця, 17. Довідки за телефонами 054 47 2 32 30 або 068 822 61 00. База БМВ. Бажаєте створити неповторний інтер'єр у вашій оселі? Найбільший у Конотопі салон меблів «Нова» по вулиці Богдана Хмельницького, 28 пропонує відвідати галерею сучасних меблів вітчизняних та зарубіжних виробників, кращі моделі віталень для дому, офісу та кабінету. Журнальні та кухонні столи, підставки під телевізор. Елегантні вироби зі скла. Широкий вибір стільців для кухні, офісу та керівників. Сучасні, класичні багатофункціональні групи меблів для кухні на будь-який смак. Спальні покої, що дарують повноцінний комфортний сон та відпочинок, виконані в традиціях італійського дизайну, класичної елегантності та якості. Відділ м'яких меблів представляє найбільший вибір у місті. Зручні та комфортні м'які куточки, дивани, ліжки, тахти, софи, куточки для кухні, дитячі меблі за помірними цінами. У нас ви зможете підібрати колір та матеріал тканини для меблів на свій смак. Для постійних покупців діє система знижок. Вибраний товар можна придбати у кредит через будь-який банк у місті Конотопі. Існує доставка та зборка меблів по місту та району. Салон меблів «Нова» чекає на вас з 9 до 18 у робочі дні та з 9 до 16 у вихідні, без перерви на обід, за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 28. Приходьте, приїжджайте та переконайтесь, наш вибір меблів задовольнить найвибагливішого покупця. Ласкаво просимо! Їхати маршрутним таксі номер 6, номер 7, номер 17 або трамваєм номер 3.
Якщо близька вам людина доєдналася до Збройних сил України, ви маєте знати звання, посаду, номер військової частини, роти, батальйону, контакти командирів. Та будуть корисними контакти побратимів. Зберігайте спокій та підтримуйте одне одного.
Подих змін. Його можна відчути всюди. Іноді це зміни, на які зачекалися. Інші ж раптові, від яких важко втриматися на ногах. Важливо продовжувати рух, змінювати місце роботи, професії, сфери, просто вчитися нових навичок і робити те, що завжди було на потім. Пам'ятай, за новими поворотами є нове життя. Не бійся змін. Дія освіта, нові навички, нові професії.
Задекларована праця підтримує країну, особливо зараз. Сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах bsp.gov.ua та Праця.in.ua.
Отримали посилання від незнайомого абонента? Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Як отримати медичну допомогу у сімейного лікаря у воєнний час? Це Оля та Назарчик. Війна змусила їх переїхати до родичів. І тут Назарчик захворів. Куди звертатись до лікаря, якщо ви вимушено змінили місце проживання? Де б ви не опинились, тримайте зв'язок зі своїм сімейним лікарем. Він може проконсультувати, виписати електронний рецепт та направлення на аналізи. Якщо немає зв'язку з вашим сімейним лікарем, зверніться до найближчої амбулаторії. Адресу вам підкажуть за телефоном 16 77. Бережіть себе.
Прокидайтесь, досить спати. Час.